Завершились мультики. Нашим маленьким глядачам ми кажемо: будьте чемні, не засмучуйте своїх матусь. Школярам бажаємо сьогодні гарних оцінок в школі. Ну а дорослу публіку запрошуємо до спілкування з нашими гостями.
Сьогодні до нашої студії завітали цікаві гості: голова обласної організації Товариства Червоного Хреста України Валерій Васильович Старченко та голова міської організації Червоного Хреста Андрій Андрійович Цура. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Валерій Васильович, зараз такий неспокійний час в державі, і, напевно, на вашу організацію зараз покладені дуже великі, ну, навантаження. От розкажіть нам, будь ласка, чи співпрацюєте ви з АТО? Чи приймаєте ви участь у переселенцями? Чи співпрацюєте з ними? Яким чином? Якщо працюєте, то яким чином ви допомагаєте їм? І взагалі розкажіть, скільки їх на даний час в нашій області є? От про все це ми би хотіли сьогодні з вами поспілкуватися.
Ви, ви знаєте, я скажу, що один із принципів Товариства Червоного Хреста України і Міжнародного товариства Червоного Хреста – це нейтральність.
Угу.
І тому, тому працівники Червоного Хреста під егідою Червоного Хреста не мають права надавати допомогу військовим.
Тобто, угу.
Ми, наш обов'язок надавати допомогу переселенцям, людям тимчасово переміщеним, а також пораненим і родинам поранених, і родинам, які знаходяться в АТО.
Угу.
Люди, які носять форму, то Червоний Хрест в цьому світі не має права допомагати їм.
Бачите, так цікаво, я про це, на жаль, не знала. Отже, я так зрозуміла, що ваша місія зараз тут приймати переселенців і допомагати цим родинам тут адаптовуватися в нашій області, так?
Ну, я в першу чергу хочу сказати, що основне це завдання – це наша Державна служба надзвичайних ситуацій, а ми з ними працюємо і допомагаємо приймати і переселенців, і люди, люди, які приїжджають, переміщеним особам, і надання їм допомоги.
Угу.
Дай Боже, що ми багато років вже працюємо з нашими іноземними колегами, що маємо і одяг, і білизну, на превеликий жаль, воно вже закінчується, і маємо можливість допомогти переміщеним особам, які до нас звертаються. Ми, практично не маючи великих складів, ми передаємо в наш центральний штаб по прийому переселенців і по можливості просто додаємо, додаємо те, що ми маємо.
Угу. Угу. От, тобто ви дуже тісно співпрацюєте з міжнародною...
Ну, на початку ми, хочу сказати, ще з другого березня, коли у нас почав працювати штаб по прийому переселенців, і ми тісно працюємо, я член цього штабу, знаю всі потреби, які треба людям.
Угу.
Ну і хочу сказати, що останній час все більше і більше людей і звертається не тільки в штаб, і до нас з проханням. В першу чергу білизна,
Такі побутові речі.
побутові речі. От, до речі, хочу сказати, нещодавно до мене звернулася жіночка, яка має багато дітей, з проханням посуд.
Угу.
Я навіть ніколи не знав, що сковородка коштує триста-чотириста гривень. Ви знаєте, а для них це дуже-дуже велика сума.
Звичайно, це великі кошти. Коли люди переміщаються без нічого, як кажуть, то починати все з нуля завжди дуже-дуже складно.
Ну, добре, що ми працюємо вже більше двадцяти років з нашими колегами за кордону, з німецьким Червоним Хрестом, працюємо зі шведським Червоним Хрестом. Ну і постійно просимо їх, я вже звернувся практично до всіх своїх колег за кордоном, що у нас є велика кількість людей, і в той же час і треба і своїм допомагати. На обліку обласної організації Червоного Хреста більше п'яти тисяч самотніх перестарілих. Це наші, це наші люди, які дійсно Червоний Хрест допомагає вижити в цей скрутний час.
Ми і про це теж хотіли сьогодні поговорити. Валерій Васильович.
А яким чином допомагаєте? Яким, чин- яким чином допомагаєте?
М? У нас є патронажна служба Червоного Хреста. Це єдина програма, на яку держава дає гроші на заробітну плату патронажних медичних сестер.
Угу.
вісімдесят вісім патронажних сестер в області, які обслуговують самотніх перестарілих.
Це у нас в області їх, в області.
Чим відрізняється, наприклад, робота нашої патронажної медичної сестри від роботи медичної сестри? Медична сестра призначила, медичне призначення і пішла. Наша перед тим, як іти, телефонує до хворого, що принести продукти, прийти треба прибрати, проплатити комунальні послуги.
Угу.
Ну і далі все, все, що, да.
Ну, не тільки як медичний працівник, але вже як і соціальний.
Практично соціальна, і у нас називається медико-соціальна допомога цим людям.
Угу. Ну, а тепер ми хочемо у Андрія Андрійовича спитатись. Якщо Валерій Васильович знає, що відбувається в області, то ви, звичайно, безпосередньо те, що відбувається у місті. Розкажіть нам, будь ласка, скільки зараз в місті Івано-Франківську перебуває переселенців? Чи ви не знаєте цих дат, чисел?
На даний час, відповідно, у нас по місту Івано-Франківську, відповідно, є тисяча триста чоловік е, та, переселенців.
Переселенців, так?
От. Е, власне, м, е,
Пане Андрію, напевно, дуже багатьом глядачам нашим буде цікаво, а де вони розміщаються? В якихось приватних присадибах чи гуртожитках? Чи ви цим не володієте цією інформацією?
е, то би скоріше, відповідно, е, мав би Валерій Васильович відповісти на це запитання, оскільки, оскільки відповідно, комісія е, по переселенцях є обласна, і вони тим займаються бі- здебільшого питанням, е, чим міська. Е, Хоча, власне, і по місту є люди, але Валерій Васильович, він більше може вам зараз в даний час.
Ну ви ж якось адресатно ж допомагаєте тим людям, тобто ви повинні знати, де вони живуть зараз.
Е,
Можна я розкажу?
Та, звичайно, будь ласка.
Ви знаєте, ми тісно, особливо по людям, які живуть в Івано-Франківську, переміщені особи, ми працюємо з департаментом соціального захисту міськвиконкому.
Угу. Угу.
І всі дані йдуть через департамент, а Червоний Хрест уже міста як допоможна структура, якщо щось потреба, допомагає. Тому що є служба в департаменті, яка І має облік цих людей, і практично навіть ту гуманітарну допомогу, що йде на місто Івано-Франківськ, до речі, ми з польською стороною багато гуманітарної допомоги приходило, і ми передавали на департамент соціальної політики, щоб надавали допомогу тільки тим людям, які знаходяться в місті Івано-Франківську.
Угу.
Всю іншу ми роздаємо по всій області, а якщо йде цільова з Польщі, то ми передаємо на місто Івано-Франківськ.
Угу.
І вони вже сам департамент передає це. А розміщаються хто квартири. Перші два тижні люди живуть, два, може більше, живуть в готелі біля аеропорта.
Угу.
За цей час їм дають можливість знайти квартиру, ну, де наняти житло, і після того вже вони переходять і живуть там. До речі, до нас звертаються, от останній час звернулася сім'я, що отримали цю, ну, зняли квартиру, нічого нема. На велике щастя, що в нас є ще розкладушки, матраси, одіяла, то ми мали можливість допомогти таким сім'ям.
Угу. Не знаю, чи це зручно, але я би хотіла довідатись ось міжнародні організації цю гуманітарну допомогу. Що вона складається? Це тільки якісь побутові речі, чи це і медичні препарати?
Ні, ну практично я говорю, я більше двадцяти років працюю з нашими іноземними колегами. Я останні роки казав, шановні мої колеги, ви знаєте, не треба нам вести одяг, там взуття, вибачте, зараз підеш в секонд-хенди, там багато.
Угу. Секонд-хенді цих.
І ми просили вже останні роки, в першу чергу, медобладнання, медична апаратура, то, що треба потрібно в цей час. Я скажу, що в середньому от біля трьох тисяч ліжок функціональних за ці двадцять років прийшло на терени Івано-Франківської області. Кожне функціональне ліжко в середньому коштує десять, це мінімум десять, з десяти до двадцяти тисяч гривень. При даний час головний лікар не зможе це купити. І я прошу своїх колег, по можливості, дайте нам це, це набагато потрібно.
Звичайно.
Та підіть на базар, одяг можна купити за ці копійки, які воно там коштує. Ну це я <laughs> кажу копійки.
Ні, ну я згідна з вами. Я думаю, наші глядачі теж.
Да, і в першу чергу нам треба, і я прошу, є заклади соціального захисту, є заклади охорони здоров'я. В першу чергу їм треба допомога навіть від наших іноземних колег.
Бо це дріб'язок, а ось ліжка – це все-таки вже якась така вагома, дійсно медична допомога.
Бо медично треба, от зараз я говорю, от сьогодні ми, у нас було засідання комітету по пораненим, планують зробити центр реабілітації.
То.
Але для цього центру його треба оснастки, і в першу чергу, опять же, ті функціональні ліжка, треба апаратура. І тому я знаю, і Мельник Роман Михайлович вже звертався до своїх колег за кордоном. Ми направили до всіх, кого можна листи з проханням надати обладнання для цього центру.
Хотів би доповнити, відповідно, що, звичайно, ще раз подякувати, відповідно, і обласній, і міській адміністрації, і, відповідно, департаменту соціального захисту, оскільки вони взяли на себе певну таку тяжку роботу по розміщенню Е,
Ну так, вони вам полегшили справу, але все-таки на вас теж покладається дуже...
Але у нас же ж відповідно
Пані Олена, я поясню чого. От кажуть, Дніпропетровська, Харківська область. В Харківській області більше вісімдесяти п'яти тисяч людей тимчасово.
Угу, ну так, там.
У нас, я кажу офіційно, більше трьох тисяч. І зараз вся практична допомога, яка йде від німецького Червоного Хреста, датського, ну практично за кордону, йде туди. Бо і там отримав Червоний Хрест, ну, мій колега з Харкова каже, що за минулий рік вони сто п'ятдесят вантажів прийняли. Це дуже-дуже багато.
Дуже багато там.
Це навантаження на... А працівники Червоного Хреста, у мене в обласному комітеті аж п'ять чоловік.
Аж, аж.
Порахуйте, аж, я ж кажу, аж п'ять чоловік, серед них нас двоє чоловіків і жінки. А це ж розвантажити тони, це дуже велика робота фізична.
Ну так, це фізична праця, звичайно.
Я дуже вдячний нашим військовим, які допомагають нам, і волонтери Червоного Хреста, які дійсно допомагають нам розвантажити і завантажити цей вантаж, якщо треба везти в райони. Ви знаєте, я говорю, в зв'язку з, з минулим, то особливо Майдан, може і бачили телеглядачі, що під час Майдану ходили хлопці в червоних куртках з хрестами.
Угу.
Це був перший загін, перший, перш, загін першої допомоги Національного комітету Товариства Червоного Хреста. В квітні минулого року ми створили загін аналогічний у нас. У нас загін складається практично з студентів Івано-Франківського національного медичного університету, хлопці, які підготовлені, вміють надавати.
Угу.
У нас були, були вже навчання, і ми практично всі навчання проводимо, опять же, з Державною службою надзвичайних ситуацій. Вони зацікавлені в цьому, і наші хлопці зацікавлені. І друга програма у нас – навчання населення навичкам надання першої допомоги.
Ой, це дуже потрібно.
Це
Це дуже
долікарської допомоги.
саме, це саме головне і саме головне завдання від нас вимагає наш національний комітет.
потрібно.
За минулий рік ми провчили по області більше, більше двох з половиною тисяч людей. У нас є скорочена програма шестигодинна і повна програма дванадцять годин. Після закінчення програми ми даємо сертифікат міжнародного зразка, який дійсний по всьому світу. Це програма дійсна Міжнародного комітету Червоного Хреста. І бажаючі, які хочуть, у нас на сьогоднішній день тридцять сім інструкторів ми підготували.
Угу.
Практично по всій області тільки Верховину ще не встигли підготувати інструктора. Так що, хто хоче навчитися, будь ласка, звертайтеся і в обласний комітет Червоного Хреста, і в районній організації. Ми готові провести навчання для населення, бо це наше одне з основних завдань, які на сьогоднішній день є.
Валерій Васильович, в приватній розмові мені сказали, що таку одну цікаву річ, що е, одяг, який ви отримали, гуманітарний, що там потрапили якісь доволі цікаві костюми.
які ви передали нашому театру.
Да,
Розкажіть, будь ласка, трошки, мені просто така цікава.
ви знаєте, це випадково, бо практично ми, ну, получаємо ящиками, там, мішками і роздаємо по районам. А це коли ми готували вантаж на схід, ми вже два рази відправляли теплий одяг на схід. Перший раз йшло в Славянськ, і другий пішов в Краматорськ.
Угу.
І ми брали, опять же, волонтерів Червоного Хреста, які складаються, опять же, студентів нашого медичного університету. І під час сортировки знаходили такі речі цікаві, і баварський одяг, і плаття такі вечірні. Ну, ми знаючи, що зараз потреби нашого драмтеатру, зателефонували керівництву, кажуть, з задоволенням беремо. І тепер будемо знати, якщо на майбутнє треба, завжди будемо туди передавати.
Якщо у них є баварські костюми, то незабаром у них повинні з'явитися якісь і вистави <laughs> на баварську тематику.
Ну, ми вже багато років працюємо з нашим драмтеатром, колись у них була вистава, навіть треба було хворий, інвалідний візок в той час передали, бо вистава є там, тематика, під тематику треба вже підбирати.
Ви знаєте, мені більше подобається оця роль Червоного Хреста, отака, аніж ту, яку ви зараз виконуєте з цими подіями пов'язано.
Пані Олено, я хотів би, відповідно, як голова міської організації, декілька слів, оскільки, відповідно, Валерій Васильович каже, п'ять працівників по області, так, обласних.
По області, так.
У нас є дев'ять працівників по місту Івано-Франківську, котрі обслуговують, відповідно, дев'ятсот чоловік. Наших людей, похилих, одинокого віку.
Місцевих людей, похилого віку. Угу.
Так. Це дев'ять чоловік, це дев'ять медсестер, котрі вони, відповідно, залучені е, до е, поліклінік наших, е, відповідно, і е, виконують суто е, не тільки медичне обслуговування, відповідно, і медичне, і соціально-побутове обслуговування.
Угу.
На жаль, звичайно, ми, у нас структура Товариства Червоного Хреста і бюджет складається з членських внесків. Але і, відповідно, і з благодійних внесків. Ну, коли приходять, відповідно, кажуть, що ви зробили, що ви помогли і для кого помогли.
Люди просто часом не розуміють.
Деколи і не розуміють, і не знають, для кого і чому.
Угу.
От, це раз. По-друге, що, безумовно, у нас іде програма, ми збираємо, відповідно, від населення одяг. Відповідно, сприяємо під час календарних пам'ятних дат, проводимо, відповідно, благодійні акції для тих людей наших, маю на увазі, ті, котрі стоять на обліку, ну і, і безпосередньо для тих людей, котрі вже, відповідно, приїжджі, тобто переселенці з інших е, е, тих районів, котрі безпосередньо потребують, постраждали, так, так.
Постраждали від воєнних подій.
От. І, і стараємося їм, безумовно, чим можемо допомогти. І, і хотіло би подякувати тим підприємцям, тим людям, керівникам різних структур і людям, котрі відкликуються на ті наші акції, що вони нам допомагають, сприяють Товариству Червоного Хреста у наших тих акціях, тих, для цих людей.
Ну, а ми з Богданом хочемо подякувати вам, що ви не, як кажуть, не опускаєте руки в цій ситуації, бо вам дійсно зараз складно.
Валерій Васильович, Андрій Андрійович, хочемо сказати вам велике спасибі, що ви донесли таку важливу і потрібну інформацію для наших глядачів. Ну, сподіваємося, що ви ще неодноразово завітаєте до нашої студії.
Хочемо вам побажати впевненості і розуміння того, що ваша робота вкрай необхідна зараз і нашим людям, і взагалі всій Україні. Велике вам спасибі.
Дякую, пані. Дякую.
Щиро вам дякую.
Ми дякуємо нашим гостям. Будемо зараз з ними прощатись, а з вами, шановні глядачі, ми зустрінемось за кілька хвилин. І знову ми з вами, шановні глядачі, кажемо доброго ранку тим, хто приєднався, доброго, успішного дня тим, хто зараз вирушає на роботу. Наш ефір триває. Ти знаєш, Богдане, є люди, які все своє життя не люблять роботу і тягнуть її, як, знаєш, якийсь важкий, непотрібний тягар.
А є навпаки, є люди, які працюють рідко, тобто ця робота називається хобі, і навпаки отримують шалене задоволення від тим, чим займаються.
Ну і, напевно, саме про таких людей зараз наша наступна рубрика.
Рубрика, яка називається «Handmade». Дивіться разом з нами.